Уже зоря нової ери сяє і таємничо манить і зове. Старе так важко відмирає, та в муках родиться нове. Ще розумом збагнуть не в змозі, душею вже рвемось в політ, вже стоїмо реально на порозі дверей відкритих в новий світ.
Гей, нове тисячоліття, йди ворота відчиняй, забувай про лихоліття, нас скоріше зустрічай.
Подолаєм всі дороги, в кого хочеш запитай, залишай свої турботи, молоді ти довіряй.
Часу старого лихоліття у минулім залишай, нам, господарям століття, право вибору давай.
I dare you.
Lego. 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 Lego.
Hey, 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 hey! За весною літом, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть в мене квіти. Кажуть, мільйони сонць, а воно одне. Кажуть, безмежна ніч, а вона мене. Кажуть, любов це сон, не шукай даремно. Кажуть, її нема, але все дарма.
Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги, я танцую буги-вуги каждый день.
Just maybe I'm crazy. The world spins round and round and round. Shiri-die-die, shiri-die-dum, shiri-die-die, shiri-die-dum. I want you to want me as I dance round and round and round. Shiri-die-die, shiri-die-dum, shiri-die-die, shiri-die-dum. Forever and ever, go, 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 wild dances. Dinah, Dinah, wanna be loved. Dinah, gonna take my wild chances.
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну.
Сильно люблю і буду любити, так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Не говоріть мені, що Україна малорось, бо ви ж не плутаєте яблука і груші. Таке наймення, мов рабам, нам дав чеславний хтось. А ви повторюєте чом. Я поважаю вас, а ви плюєте в душу.
Ви живете на славній тій землі, де вистраждав мій змучений народи. Й таке ви кажете, а ми, немов німі, повинні слухати й давати згоду.
Я українка серцем і чолом. Не говоріть мені, що край російськомовний. Ми є білінгви. Я ж питаю чом, скажіть, будь ласка, ви, вельмишановний, наш край такий. Скажіть, а чи давно те було? Олесь Гончар і Василь Стус, як політв'язні в тюрмах спини гнули.
Хіба ж лише вони? А знаєте за що? За те, що вони справжні українці, за те, що слово несли у народ, за те і розправлялись з ними поодинці.
Замордували всіх до смерті, нема вождів, нема поетів, народ, мов стадо безголове, без мозку, без душі, без мови. Лише одне.
А ви про Русь говорите велику, і те, що браттями ми будемо до віку. Отож, благаю вас, шановніший добродію, не згадуйте уривками історію.
І знаєте, ніяким темним силам не подолати нашу Україну, не розламати і не подолати, допоки українці будуть жити.
Допоки слово наше ще палає, допоки пісня українська ввись злітає, і прошу, не повторюйте, як хтось, що Україна то є Малорось.
Їде витязь крізь поле на білім коні, три зорі веде він при тонкім стремені.
Хоч одну подаруй ти мені, брате, зорю, вибирай та послухай пораду мою. Перша сяє вдень, друга сяє вночі, третя має від казки чарівні ключі, третя зірка казкова, затямно лишень, казка часом коротша за ніч і за день. Впала перша зірка, синьо вечір зацвів. Впала друга зірка, день став з-під снігів, зникли витязі кінь, я єдина стою. Ой, піду я вимолювать третю зорю. Та замало світла, замало тепла, бо зоря, що найкраща, далеко була. Зникли витязі кінь, я єдина стою. Ой, піду я вимолювать третю зорю. Перша сяє вдень, друга сяє вночі, третя має від казки чарівні ключі. Та замало світла, замало тепла, бо зоря, що найкраща, далеко була. Зникли витязі кінь, я єдина стою. Ой, піду я вимолювать третю зорю.
Сказав мудрець: живи, добро звершай, та нагород не вимагай, лише в добра і правду віра людину відрізня від мавпи й звіра.
Хай оживає істина стара, світ починається з добра. Ми віримо в силу і розуму нашого народу, який повинен сам вирішувати свої національні проблеми, а не чекати допомоги від інших. Доля України в наших руках.
Мы любим этот мир, эту землю, свою страну. Мы любим наших людей и верим в судьбу. Каждый из нас хочет жить красиво. Знаете, а для этого нужно много усилий. Мы ждем чего-то нового, новых открытий. Смотрим на чужие ошибки, о своих даже не слышим. Мы верим в светлое будущее, уверенно к нему идем. Может, что-то и не получается, но мы стараемся, мы мирный народ. Мы сильны духом, гордимся своей страной. У нас есть все, чтобы жить хорошо. Храбрые ребята, которые сейчас погибают в АТО, которые добровольно вызвались защитить Украину, мы будем молиться за вас и ждать живыми. Только возвращайтесь к нам, к своим родным, любимым.
Українська пісня крилата, як наше життя, вона невіддільна від народних дум, від боротьби за мир і спокій на землі.
Від турботи про хліб, про достаток у кожному домі. Пісня живе духом свого часу, несе в собі його образ, його тривоги і радощі.
Не питай мене, де зірки в очах, бо моя душа то мій білий птах, а твоя любов, наче темна ніч, про свою любов не кажи мені, небо і земля, щастя і біда, може, все піде, як з гори вода, ой, вода, холодна вода, тече вниз крізь темний гай. Якщо сам не знаєш броду, то й у мене не питай. Не цвіте земля, вся спустошена, не росте трава, вітром скошена, не живе любов поза стінами, піднялась душа, та й полинула небо і земля. Радість і біда, без любові все, як згори вода, ой, вода, холодна вода, тече вниз крізь темний гай. Якщо сам не знаєш броду, то й у мене не питай. Ой, вода, холодна вода, тече вниз крізь темний гай. Якщо сам не знаєш броду, то й у мене не питай.
Ми не вчорашні, брате мій, за нами 300 років сподівань і мрій. Ми на землі не новаки, позаду в нас віки й віки, віки трипільської культури, козацькі чайки, січі, мури, дніпровські кручі і пороги, набіги, війни, перемоги.
Степи безкраї і Карпати, ми не вчорашні, любий брате, скажи ж мені, сердечний брате, чому на вільній Україні ми незаможні і донині?
Дивлюсь я на людей, неначе всі працьовиті, не ледачі. Чому ж то проміж нас роздрай? Та бачиш, не відбувся комунрай.
Так от, щоб нам у раї жити, нам треба націю створити, а після того мову відродити, щоби вести на ній розмови, всі діалоги й перемови вести на рідній і чудовій.
Нехай на мові Котляревського, Шевченка, нехай говорить наша ненька, тоді будемо почувати себе господарями в хаті.
У хаті, що зоветься Україна, де церква, мова і історія єдина. Скажу, брати, вам на останнє, що сила наша лиш в єднанні. Єднаймось, браття українці, щоб не загинуть поодинці. Є в серці надія, надія на світле майбуття і здійснена мрія. В обійми візьме нехай життя моя батьківщина, моя Україно, моя земля, для нас ти єдина, одна нероздільна і своя. Ми в мирі зростали і в мирі завжди будемо жить, бо гідність пізнали, яка в нас горить. Майбуття нас чекає світле і щасливе, шлях життя ми обрали собі незрадливий, хай земля завжди буя, хай усе квітує і співає, і щодня я промовля твоє ім'я, моя єдина земля, єдина. Клянемо, що будем ми гідні пам'яті віків, ніколи не забудем ми своїх батьків. В майбуття ми свідомо завтра вирушаєм, і життя ми по правді собі обираєм, хай земля завжди буя, Хай усе квітує і співає, і щодня я промовля твоє ім'я, моя єдина земля. Хай земля завжди буя, хай усе квітує і співає, і щодня я промовля твоє ім'я, моя єдина земля, єдина, тільки твоє ім'я єдина.